Why don't you come on back to me? You know, little honey, I'm gonna set you free. You better forget.
Мої вітання, друзі, знову кажу вам привіт, і на нашому каналі повертається minecraft, і не просто minecraft, а повертається синглплеєр. Ось так. Зрозуміло, причина цьому є, вона логічна, і вона швидше вимушена, ніж та, яку я хотів. У мене знову є проблеми з інтернетом, відповідно, я не можу поки що не те, щоб навіть десь знімати на якихось серверах, я навіть не можу відео, яке я вже доволі багато назнімав, викласти на YouTube, що мене доволі сильно печалить. Але я вирішив, що варто ось що зробити. Варто все-таки згадати про синглплеєр, вернутися до нього. Ну, починати новий світ мені поки що, якби я ще поки що не наважуюсь, тому що, ну, якби часу для цього немає. Але ось пограти щось, якусь мапу, це якраз, по-моєму, саме те. І таку мапу я знайшов на форумі minecraft. Вона називається The Last of Us, або The Last of Us. Останній з нас. Суть гри, суть мапи в чому? Ну, тобто це мапа на виживання, зрозуміло. Інші я поки що не грав навіть. Суть історії в чому? Що це New Yourk, ну тобто зараз не це місце, де ми є, а так формально це все, що навколо буде нас дійсно відбуватися, це буде в Нью-Йорку відбуватися. І відбуватися це все буде 2 століття після того, як від чуми померли всі, всі, всі навколо нас, всі люди, і ми лишилися ось останні. Ну, зрозуміло, напевно, назва мапи до цього відсилається, The Last of Us. Ось так. І в нас є доволі нетривіальне і просте завдання. Тривіальне. Нам потрібно знайти робочу машину, працюючу машину, автомобіль і вибратися з цього міста. Як взагалі це має виглядати, тобто що тут взагалі автор розуміє під словом машина, для мене загадка, зрозуміло, я не знаю. Ну, тобто, як він це все реалізував, але самому навіть цікаво подивитися. І крім того, є ще кілька завдань, які не входять в перелік основних. Це, передусім, нам потрібно знайти їжу в покинутих будівлях. Нам потрібно зрубати дерево, тобто, щоб отримати це дерево, я так розумію, що он там вже бачу, он там є дерево, його можна, напевно, буде зрубати. Потрібно зробити для себе такий от прихисток, тобто тимчасовий щось таке, як бази. Ну, в ньому має бути скриня, верстак і піч. Потрібно знайти одяг і ліки. Ну, якщо одяг я ще розумію, то поки що для мене що таке ліки? Ну, напевно, це будуть баночки якісь з зіллям. Потрібно зробити лук і стріли, потрібно зробити мапу, потрібно знайти постійне джерело їжі. Теж поки що не знаю, як це. Ну, напевно, це буде треба якийсь город зробити.
Потрібно приручити вовка. І далі останній пункт, який я поки що не розумію. Потрібно використати антенну Empire State Building. Що означає під словом використати, я теж не знаю, але я думаю, що це стане зрозуміло, коли ми до цієї антени підберемося. Тоді ми, напевно, зрозуміємо, що таке використати антенну Empire State Building. Ну, ось вся історія, по суті, і давайте будемо починати. Є три режими гри: Normal, Hard, Easy. Ну, ми, звичайно, виберемо Hard. Треба клікнути по таблиці, чи що треба робити? Чи щось я поки що погано розумію, що задумав автор. Чи це, типу, він має на увазі, що грайте на якому хочете? Але Easy recommended. А, і що я вибрав? <laughs> Не знаю. Ну окей, вибрав, що вибрав. Вау! Я вже десь чую zombie. До речі, прикольний текстурпак. Автор рекомендує грати з цим текстурпаком. Підозрюю, що є якась історія, і от, напевно, в цій книжці можна цю історію прочитати. Тобто, напевно, є якась книга про це. Що це? Це голова zombie. Я вже десь навіть скелетів чую. Так, тут є тортик. Ще один меч. Ні! <laughs> Окей. <laughs> Окей. Окей. А якщо zombie ще зрозуміло, то хто кріпери в цій грі? Психи zombie. Дивне, правда, якесь таке нью-йоркське оточення. Тобто я розумію, що автор не сам робив цей текстурпак, то він, напевно, його десь взяв в когось, або, ну, йому він сподобався. Але я підозрюю, що це якийсь такий середньовічний текстурпак, а явно не нью-йоркський. Так, кріпер. Іди звідси. Згинь. Дякую. Візьмемо з собою картину. Так, і виходимо на вулицю. Так, вон там є zombie, я вже бачу. Ліани в New Yourk, ну. А, хоча та, все правильно, це ж apocalypse. Купу років, 200 років пройшло, люди за цим не... Хоча я думаю, що насправді за 200 років мало бути би все більше зруйнованіше, ну таке от. Вау! Якісь секунди провисон був. Бабах! Так, варто туди йти? Як ви думаєте? Це факели в нас, правда? Так. Ти чого, друже? Так, я чую скелета. І де він? Добре, що скелети не вміють двері відкривати. В цій грі ще поки що не вміють. Так, що тут? Отам є скелет, якого я чув. Козел. Це, до речі, вже версія 1.5, тобто це map для 1.5 версії, тому тут скелети вони от такі от стрьомні.
До речі, можна... А, це ж я поставив цей факел. Можна ризикнути. Щось буде? А, плитка. Нічого не відкриється, ні? Тоді ми звідси йдемо. А, ось є якась скриня. В ній є bowl. Миска. В ній є миска. Так, йдемо звідси. Якась шафа. Так, там товариш Кріпер є. І все, по-моєму, так? Товариш Кріпер. Ми з вами попрощаємось, товариш Кріпер. Так. Тут дуже темно. Це типа кухня, так? На кухні має бути їжа. А, ні, це пічки. Блін, незвичний текстурпак. Так, вугілля ми заберемо. А скринь немає на кухні? Чи типу столова якась? А, типу телевізор. Плазма. Хард плазма. І все, і тут більше нічого немає? Я думав, кухня має бути якась більш багатша. Можна понатискати всякі штуки. І цю можна натиснути. Нічого немає. Да, печально, печально. Будемо знати, що тут є пічки. А, до речі, а я можу пічку з собою забрати? Це буде довго. Це вовна. Факели можна забрати з собою. У нас їх не так багато, а не факт, що ми сюди вирішимо повернутися. Так, і я думаю піднятися ще вище. Так, щось мене підглючує частково. Тим паче там є, я впевнений, скелети. Тому що я їх чую. Привіт, друже. Цікаво, як він тут... А, тут, напевно, герой, цей автор карти сам їх розставив, цих мобів. Тобто вони тут... Нема тут спавнерів. Не сподіваюсь на це, принаймні кріперів немає спавнерів. О, тут двері відкриті. Треба бути обережним. Тут нікого немає. Якийсь елітний особняк. А ні, є кріпер. Є товариш кріпер. Не взривайся, будь ласка, там. Типу журнальний столик скляний. Так, один меч пішов спати, і я би хотів все-таки поставити меч.
Еу. Що за звук? Так, де факел дівся? А, ось. Бачимо, там вже зголодніли. Типу хтось двері відкрив. Так, скриня, печенько, прекрасно. Вугілля. Підозрюю, тут більше нічого не буде. Хто двері відкриває? Нема нічого, та? Желко. О, вертоліт. Круто. Взагалі, прикольна карта. До речі, машина. Підозрюю, що вона буде неробоча. А, та тут же ж є в нас двері. Треба факели позабрати. О, темніє. Думаю, десь тут ми зупинимося тимчасово. Можливо, навіть в цій маленькій кімнаті, яку я зараз буду зачищувати. Хто там у нас є? Скелет. Скелет. Виходь. Наша мені картина. Так, не хочу, щоб ззаді хтось підібрався і наваляв нам. І десь ще один скелет. А ось він. Все, до речі, з мечами в нас все. Папір. Вода. Ага. А, я думаю, що це за звуки були, а це скелет тут бігав. Натискав все підряд. Це, до речі, прекрасно, але в нас нема навіть дерева. Щоб ліжко зробити і ніч перебути, а гуляти тут по ночах це, напевно, найменше, що я хочу. Точно нема дерева, ні? А, з цих не випадають книжки, а не дерево. З полиць так. Нема тут дерева, ні? Дідько. І ліжечок немає. Ну, вовна є. Це 100%. Може, павуки десь бігають. Да, прикольна карта. Чимось нагадує, до речі, ще один проект, я не пам'ятаю, правда, як він називається. Це вовна, так. Не пам'ятаю, так, як він називається, цей проект, ще один, який він мені нагадує. Але там так само суть була, що просто там не було сюжету, треба було просто от виживати в місті і не було завдань. Тобто можна було просто тупо грати, типу, але от завдань не було. Так, а що це такий цікавий паркан? Може, все-таки краще тут освітити?
Так, з'їмо печеньку тоді. Одну. До речі, у нас нема що їсти. Взагалі. Так що над цим теж варто задуматися, де би взяти щось, пожувати. Там ендерман стрибає в фонтані. Думаю, що йому тут пощастить. До речі, з другого поверху, напевно, можна буде вилізти на цей парканчик. Такий цікавий парканчик, ніби він огороджує якусь закриту територію. Це кінець map вже? А, він, типу, огороджує кінець map. <laughs> Краще б автор збудував тут стіну з бедроку якусь. Воно було б цікавіше, по-моєму, так краще. Так, я так і знав, що з тебе не випаде сходинка. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Вовна. Мда, печально, печально. Не вийде нам тут заночувати. Відповідно, можна звідси звалювати. Можна піти на перший поверх ще раз. Може, ми там щось, якісь двері загубили, якісь дерево ми там загубили, ні? Ну, давайте. Підемо подивимося, що таке там відбувається. Десь бігає павук. Десь дуже близько. Павук, ти де? Тут? Не тут. Теж явно немає нічого такого, що можна зробити дерево. А, він, напевно, ззовні. Тю. Так, тут немає, ні? Блін, темно. Я просто чого ще спустився. З цих штук ж може випасти паросток, правда? Теоретично міг би, але не випав. <laughs> Ні, нема тут, так я так бачу, нічого такого, що можна дерево зробити. І ось те ще теж про те, про що я казав, що... Павук, ти де? Що звідси можна от вистрибнути на цей парканчик і прибігтись туди. Але треба чекати ночі. Дня, блін, якої ночі? Да, з цього випадають тільки книжки.
Та, так сидіти доволі нудно, насправді. Заберемо з собою цей факел. Давайте підемо ще на перший поверх. Нема тут нічого. А, тут підвал же ж є, ні? Чи що це таке? Ні, це не підвал. Золотий самородок? Навіщо нам золотий самородок? Де ти, павук? Павуче! А, ой, де ти є. Ай! Як ти до мене дістав? Ну, з павука можна збрати ниточку. А це вже як мінімум лук. Так, давай помирай. Не напрягай мене. Дякую. І павуче око, там кріпер. Ти нас бачиш, кріпер? Холєра. Він нас побачив. Так, не можна спринтувати тут. Ми не виліземо, ні? Не виліземо. А, з цього можна дістати паросток. О, свинья. Ха-ха-ха. Круто, у нас якраз то кістки і можна вирощувати дерево. Так, що тут? Отам я бачу гриби. Але тільки одні. Одного типу. Якщо ще знайти мухомори, то буде зубка. І верстак, до речі, да. Що-що? <laughs> Щось він мені хотів сказати, але в нього не вийшло. Так. Да, якби ще факел світився, коли ми несемо його в руці, було б взагалі класно. Так, там лучники, я не хочу туди йти. А тут що у нас? Так, треба меч знайти. У нас якийсь незрозумілий вихід кудись. Куди ми підемо? Ендерман. Вау! Хто звідки? Звідки стріляють? Так, звалюємо, звалюємо, звалюємо. О, ще один. Тепер звідси звалюємо. <laughs> Так, звідки стріляли? Я не зрозумів.
Да, така у нас трохи невелика халепа є, правда? Щось я так собі дивлюсь. О, бачу на значок з'єднання, щось інтернет знову пропав. О, бісовий інтернет. Так, можна піднятися туди вверх. Блін, я можу дивитися, звідки стріляв чувак. Звідки ти стріляв, а, друже? А, бачу звідки, он звідки він стріляв. Якщо акуратно сюди пробігти, то він нам і нічого не встигне зробити. Так, що тут? Є щось цікаве? Є павук десь. І тут ендерман, я знаю. Два ендермани. Так, один удар такого чувака, і ми... І нам капець. Правда, ендермани? А там є скриня. Ви ж на нас не заграні, правда? Вроді ні. Книжка. Пф, навіщо мені книжка? Дивно. Нема там ще одної скрині? Нема. Не бачу. Треба звідти вимітатися треба звідси. Блін, я щось забуваю, що шифтом не можна натиснути на двері. Так, тут вихід в великий зал, я так розумію. А тут що у нас? Нікого не бачу. А, землю треба знайти. Тю, я думаю, що ж мені ще бракує. Землю, і тоді ми можемо дерево вже реально садити. Давай світай вже, ні? Не напрягай так. Так, нам сюди. Is anybody at home? Чую, що хтось таки є. Типу душ? Вода. А, це типу унітаз. Ха! Зрозумів. Так, є тут щось цікаве? Оу, що за глюки? Нема. Але світає, це прекрасно. Прекрасно, коли світає.
Why don't you come on back to me? You know, little honey, I'm gonna set you free. You better forget.